Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Давненько у нас на каналі не було добірок, тому настав час цю ситуацію виправити. Одразу скажу, що зараз трішки складніше робити такі топи. Через нюанси логістики та й в принципі трохи непередбачувану ситуацію не завжди вдається спланувати роботу нормально. Однак ми все ж будемо намагатись час від часу щось таке знімати для вас, як в старі добрі довоєнні часи. Сьогодні ми вирішили зробити добірку годинників для військових. Перш ніж перейти безпосередньо до моделей, скажу, які критерії ми брали при виборі варіантів. Пам'ятаєте, в нас було окреме відео про військові годинники в контексті історичних подій. Так от там Олексій казав, що тактичні медики рекомендують годинники виключно на ремінцях. Це може бути і шкіра, і більш практичний нейлон, і каучук. Головне, щоб була можливість у випадку надання медичної допомоги швидко зрізати ремінець та зняти годинник з руки. Тому браслетні версії ми вирішили не додавати в добірку. Хоча опціонально можна придбати ремінець і перекинути на нього браслетну модель. Другий же критерій – це канонічний для військових годинників дизайн та практичні технічні характеристики, типу водозахисту та наявності люму чи електронної підсвітки. Почнемо добірку з одного з найканонічніших швейцарських брендів Hamilton, відомого колекцію Hamilton Khaki Field, в якій зібрана купа різних варіацій на тему годинників мілітарі. До речі, не забувайте, попри поточний статус швейцарського, історично бренд американський і заснований в Пенсільванії. Більш того, виробництво військових годинників, особливо для армії США, було завжди пріоритетним напрямком компанії. Для огляду ми обрали культову модель Hamilton Khaki Field, дизайн якої базується на годинниках шістдесятих років. Їх випускали для армії США за спеціальним стандартом. Однак при цьому тут використовуються сучасні технології, а габарити самого годинника трошки збільшили. Отже, маємо невеликий, зручний і легкий корпус діаметром тридцять вісім міліметрів і товщиною дев'ять і п'ять міліметрів, з матованої сталі з відмінною читабельністю завдяки контрастним арабським цифрам та стрілкам з люмом. До корпусу маємо нейлоновий ремінець НАТО шириною двадцять міліметрів з класичною застібкою-пряжкою, який забезпечує надійну посадку годинника на зап'ястя. Циферблат прикриває сапфірове скло, задня кришка глуха. Роботу годинника забезпечує механізм ейч п'ятдесят на базі ЕТА із ручним заводом та запасом ходу вісімдесят годин.
Водозахист моделі п'ятдесят метрів. Наголошую на тому, що в цьому корпусі маємо й інші варіації, наприклад, на шкіряних ремінцях чи браслетах. Тож не соромтесь заглянути на сайт та переглянути весь асортимент. Йдемо далі і маємо ще один дуже популярний серед військових бренд Casio. Тут без перебільшення можна зібрати купу різних варіантів на двогодинний огляд, але я взяла себе в руки і обмежилась всього двома. Логічно почнемо з G-Shock – міцної, надійної та перевіреної часом колекції протиударних годинників. Досить великою популярністю стали користуватись моделі G-Shock в корпусі джі ей двісті. Серед безлічі кольорових варіацій однією з найбільш популярних стала модель джі ей двісті один ей ар. Компактний відносно іншого модельного ряду корпус з полімеру, підсиленого карбоном, має такі габарити. Розмір корпусу сорок вісім і п'ять на сорок п'ять і чотири міліметри, а ось товщина одинадцять і вісім міліметрів. Класний показник для G-Shockів. Завдяки цьому годинник комфортно лягає на будь-яке зап'ястя, а його невисокий профіль дозволяє без проблем сховати його під маншетою одягу. Контрастні білі мітки та стрілки на циферблаті забезпечують відмінну читаність показань, а дублюючий цифровий екран має світлодіодне підсвічування. Набір функцій, як у будь-яких стандартних G-Shock: світовий час, календар, п'ять будильників, секундомір та таймер. До того ж водозахист становить двісті метрів. Наша модель – це звичайний кварц, але зараз в асортименті Casio є моделі на сонячній батарейці. До речі, є версії в сталевих корпусах і навіть зі сталевими браслетами, але поки що їх в Україні немає. По суті, модель за популярністю зрівнялась з культовими ді ві п'ятдесят шість два нуль, які й досі не втрачають актуальності. Ще один досить популярний варіант серед військових – це seiko п'ять Sports в стилі мілітарі. Одну з таких моделей в такому корпусі ми ще в березні відправляли військовому в Харків. Якщо чесно, цей період трошки моторошно згадувати, однак продовжуємо. Колекція seiko п'ять Sports давно зарекомендувала себе як серія механічних годинників, яка ідеально підходить для активного щоденного використання. На сьогодні маємо вже декілька різних корпусів, а в нашому випадку модель випущена в стилі мілітарі. Оформлення циферблата повністю відповідає канонам THEWATCH. дванадцятигодинна розмітка на зовнішній частині і двадцятичотиригодинна на внутрішньому радіусі. Звісно ж, маємо Lume LumiBrite на стрілках та накладених цифрах. Сталевий корпус має діаметр тридцять дев'ять і чотири міліметри при товщині тринадцять і два. Розмір від вушка до вушка становить сорок шість і шість міліметрів. Ширина практичного нейлонового ремінця складає двадцять міліметрів. Всередині встановлено механічний калібр чотири ер тридцять шість, надійний мануфактурний калібр Seiko з автопідзаводом та індикацією дати та дня тижня. Водозахист моделі сто метрів, більш ніж достатня для різних умов експлуатації.
Наступний персонаж добірки – швейцарський бренд Luminox. Компанія зарекомендувала себе як виробник якісних та міцних годинників, здатних конкурувати з японськими Casio G-Shock. Особливість Luminox – тритієві колби для підсвічування індикації на циферблаті. Тритій у колбах світиться постійно протягом довгих років, і його свічення не залежить від зовнішніх факторів на відміну від звичайних люмів, яким необхідна підзарядка від зовнішнього світла. Отже, модель Luminox Leatherback Sea Turtle має комфортний корпус діаметром тридцять дев'ять міліметрів та товщиною дванадцять міліметрів з карбону, який захищає кварцовий швейцарський механізм Ронда. Водозахист моделі становить сто метрів, циферблат сховано під мінеральним склом. На чорному матовому циферблаті чудово читаються годинникові індекси у вигляді контрастних білих арабських цифр. Відмітка на три години має апертуру дати. Єдиним яскравим елементом у цьому годиннику є червона секундна стрілка. Полімерний ремінь має стандартне кріплення, та й в принципі його легко можна замінити. Ширина складає дев'ятнадцять міліметрів. Також цей годинник має безель, що обертається, також зроблений з карбону. Заводна головка захищена двома виступами на корпусі. Далі у нас ще один швейцарський бренд зі схожою філософією – Victorinox Swiss Army. Багато хто знає його саме завдяки якісним ножам. Однак компанія вже деякий час успішно виробляє наручні годинники, серед яких є суперміцні годинники типу Inox, про які у нас є навіть окремий огляд. Однак сьогодні я вирішила додати модель в авіаційному стилі з колекції Airbus. З точки зору дизайну, годинник виконаний по канонах традиційної розмітки авіаторського годинника. Щоправда, перевернутий трикутник біля позначки на дванадцять годин замінили щитом з логотипа бренду. Однак таке рішення в принципі не позначається на чудовій читаності показань. Корпус моделі з нержавіючої сталі з чорним пі ві ді покриттям має діаметр сорок два міліметри, від вушка до вушка п'ятдесят два міліметри, а товщина дванадцять.
Чорний циферблат з контрастними білими цифрами захищає сапфірове скло з антивідблисковим покриттям. Також на циферблаті присутня червона двадцятичотиригодинна розмітка. Тут встановлено механічний калібр Sellita ес дабл ю двісті із запасом ходу тридцять вісім годин. Досить поширений механізм, який використовує багато виробників. Водозахист моделі складає сто метрів. Ремінець із щільної шкіри з контрастним білим стебнуванням. Знову повернемось до Seiko, і тут ще одним цікавим варіантом буде модель із колекції Prospex Seiko Капітан Віллард. Це дайверська механіка, яка відповідає вимогам стандарту ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. На практиці це означає надійність та більший запас міцності, який дозволяє витримати різні навантаження. До того ж, історично склалось так, що саме цей корпус обирали для себе американські солдати під час війни у В'єтнамі. Про це свідчать численні фотографії американських солдатів, які брали участь у тих страшних подіях. До того ж, модель Seiko шістдесят один нуль п'ять, яка стала прообразом сучасної версії Вілларда, засвітилась на руці головного героя фільму «Апокаліпсис сьогодні» капітана Бенджаміна Уілларда. Стрічка якраз висвітлює події В'єтнамської війни. Годинник створено в сталевому корпусі діаметром сорок два і сім міліметрів і товщиною тринадцять і два міліметри. Розмір від вушка до вушка сорок шість і шість міліметрів. На циферблаті в традиційному кольорі мілітарі нанесена розмітка з великою порцією Luma Lumibright, що дозволяє відмінно зчитувати показники в будь-яких умовах освітленості. Сам циферблат сховано під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. Ця модель має мануфактурний механічний калібр шість ер тридцять п'ять із запасом ходу сімдесят годин та водозахист двісті метрів. Силіконовий ремінь, яким комплектується модель, м'який і водночас міцний, а його стандартне кріплення дозволяє при необхідності перекинути годинник на нейлоновий ремінець НАТО. Ще один варіант швейцарського бренда Hamilton – Khaki Field Auto. Вище я пропонувала варіант з ручним заводом, однак для тих, хто не звик стежити за запасом ходу свого годинника, можна обрати модель з схожими характеристиками, однак з механізмом авто по заводу.
Ця модель дещо більша у габаритах і має діаметр сталевого корпусу сорок міліметрів, товщину одинадцять і сім міліметрів, від вушка до вушка сорок дев'ять і шість. З інших відмінних рис варто відзначити апертуру дати біля позначки на три години та підвищений водозахист у сто метрів проти п'ятдесяти метрів у попередньої моделі. Також маємо інший калібр ейч десять з автопідзаводом, запас ходу також складає вісімдесят годин. В цілому рекомендую переглянути всю колекцію Khaki Field, адже вона досить велика і дозволяє вибрати ті годинники, які будуть не тільки відповідати вимогам воєнного часу, але й приносити задоволення від їхнього носіння. Йдемо далі і маємо ще одну Швейцарію – кварцовий годинник Wenger Attitude. Годинник має досить великий корпус з нержавіючої сталі діаметром сорок три міліметри і товщиною дванадцять міліметрів. На циферблаті під мінеральним склом і сапфіровим покриттям є три види розмітки – хвилинна, годинна та двадцятичотиригодинна. Також є апертура дати й дня тижня. На стрілках та мітках присутній люм, який забезпечує необхідну читабельність показників. Годинник має практичний полімерний ремінець, водозахист складає сто метрів. Ще одна досить популярна модель – кварцевий трьохстрілочник Timex Expedition. Модель в сталевому корпусі діаметром сорок міліметрів і товщиною десять міліметрів. Циферблат також виконано в традиційному стилі мілітарі з арабськими цифрами та додатковою двадцятичотиригодинною шкалою. На позначці три є апертура дати. Окрім люма, тут присутня і запатентована підсвітка Indiglo, яка активується при натисканні на заводну головку та підсвічує весь циферблат рівномірним блакитним кольором. Водозахист моделі п'ятдесят метрів, ремінець шкіряний.
Завершимо добірку японськими Casio, тепер з колекції Pro Trek. Взагалі, серія Pro Trek орієнтована на активні види туризму. Годинник має набір спеціальних датчиків, які забезпечують такі функції, як альтиметр, барометр і компас. Саме остання опція робить годинник досить популярним серед військових. Ця модель має кварцовий калібр на сонячній батарейці, радіосинхронізацію, стійкість до низьких температур до мінус десяти градусів. Ну і стандартні, проте корисні функції типу будильника, таймера та секундоміра. Звісно, маємо тут автоматичну світлодіодну підсвітку та люм на стрілках і мітках. Водозахист годинника складає сто метрів, скло в цій моделі мінеральне. Ну що, наша міні-добірка добігла кінця. Я намагалась зробити її різноманітною з точки зору брендів та стилістики, але при цьому дотримуватись канонів, притаманних військовим годинникам. Звісно ж, є бренди, які мають більший попит, в тому числі і завдяки більш доступній ціні у порівнянні з іншими, наприклад, ті ж Casio, timex та Seiko. Проте я хотіла показати більш широкий спектр варіацій, а не зробити умовно обмежений огляд. Ще одна маленька ремарка. Кожну з цих моделей або її варіацій у нас обирали для себе саме військові. Тож, можна сказати, маємо підтверджений та санкціонований дозвіл додати їх в це відео. Чесно кажучи, я мрію про те, щоб ми з вами обговорювали військові годинники виключно в історичному контексті. Як вони змінили годинникову індустрію, або ж як з'явились ті чи інші канони. Такий собі діалог в мирному житті, де можна докопатись, наскільки точно виробники відтворили історичні екземпляри, щось таке. На жаль, маємо іншу ситуацію, де надійність та практичні технічні характеристики можуть мати життєво важливе значення для власника годинника. Проте складні часи закінчаться, і ми ще наробимо вам добірок класичних годинників. От побачите. Будете на Херсонській рів'єрі носити, закусуючи смачним кавуном. Як завжди, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Могли б щось інше робити, а натомість виділили час для перегляду відео. Пишаюсь вами і йду готувати наступний випуск. Сподіваюсь, до зустрічі. Па-па!